З 2018 року ігросвіт охопила нова тенденція – тенденція на ремастери та ремейки. Відбулося настільки швидко та глобально, що всього лише за 2 роки гравці отримали цілу купу перевидань класичних ігор від мастодонтів індустрії. Достатньо згадати лише ремейки Резидента, Dead Space, System Shock чи Mafia, щоб огорнути себе теплими спогадами. Що казати вже про ремастери, котрих напилили на пару років вперед. Тенденція на ремейки знизилась так само швидко, як і розпочалась. Старих друзів не забувати добре, та й нових набувати треба. Гравці вдосталь наситились старим новим і сконцентрували свою увагу на нових витворах індустрії. Та у 2024-му правила гри змінює новий рушій Unreal Engine 5, який видає дуже реалістичну картинку і пропонує новий, значно сучасніший погляд на графіку. Навіть великі компанії добре розуміють, що за цим майбутнє, тому намагаються освоїти його нетрі, щоб робити ігри швидше, краще та якісніше. 2025 цілком може стати роком ремейків на Unreal Engine 5, і розпочати цей марафон вирішує Bethesda. Ну а щоб розпочати власний хрестовий похід по найкращих витворах ігрової індустрії на максимальних графічних налаштуваннях, бери топовий ігровий ПК від Artline. На сайті нашого інтернет-магазину знайдеш тільки актуальні ігрові збірки, а якщо бажаєш отримати ПК своєї мрії, завжди можеш замовити такий тут за власними побажаннями. Повертаючись до ремейку Oblivion, це одна з найбільш незвичайних новин за останній час, так як Bethesda – компанія дуже специфічна. З одного боку, компанія на чолі з Томом Говардом ніколи не була проти покращення їхніх ігор як в плані графічному, так і в плані геймплейному. Достатньо згадати лише Skyrim, на якого запилено over 100-500 модів, декотрі з яких змінюють гру до невпізнаваності. З іншого боку, Том Говард проти ремейків. Влітку він чітко сказав, що не варто чекати на ремейки перших двох Fallout, їх просто не буде. Говард завжди стверджував, що витрачати час краще на створення чогось нового, а не на перероблення старого. 2025 розбиває принципи Тода вщент. Водночас новий час дає й нові можливості, серед яких є одна вкрай важлива – нарешті зробити акцент на Облівіоні і показати, що це не найгірша частина серії, а якраз таки найкраща. Ситуація з Oblivion дійсно вийшла неоднозначною. Ця гра як альбом Saint Anger Metallica. Одна половина його любить, інша люто ненавидить. Oblivion дійсно вийшов проміжним між Morrowind і Skyrim і не запам'ятався так, як його побратими. На ділі ж це була чудова гра з красивим відкритим світом, хоч і в більшості процедурно згенерованим, з цікавим сюжетом і надзвичайно цікавими квестами.
Квести в Oblivion були дійсно шедевральні, чого не скажеш про багацько інших ігрових елементів, таких як реагування противників на шкоду, однакові процедурно згенеровані підземелля, незручний інтерфейс тощо. Не дивлячись на це, Oblivion зумів розійтись майже 10 мільйонами копій, тоді як Skyrim дійшов до такого числа всього лише за місяць. І ось всередині січня 25-го з'являється інсайт про те, що Bethesda створює ремейк TES Oblivion на рушії Unreal Engine 5, а на полицях магазинів гра з'явиться вже в червні. Інсайт прилетів від колишнього працівника Virtuos Games, який стверджує, що студія наразі активно займається створенням такого ремейка. Спочатку автори взагалі думали про ремастер, але він був більш ніж недоречний, оскільки ремастером Oblivion займаються якісь люди на волонтерській основі ще з 2012 року. Називається він Skyblivion і працюватиме на рушії Skyrim з оновленою графікою. Навіть трейлер недавно хлопці викотили, і виглядає все це доволі непогано. Біда лиш в тому, що після релізу Oblivion на UE5 Skyblivion нікому не буде потрібен. Це прекрасно зрозуміли хлопці з Бесідки, які переграли бідних волонтерів і знищили. Бо й справді, чи може викликати масовий інтерес стара гра на старому рушії Skyrim? UE5 – справа інша. Та не просто інша, а кардинально інша, так як зміниться не тільки зовнішність гри, а й начинка. Поки відомо про 5 стовпів, які будуть повністю перероблені. Перший – це бойова система. Бойова система оригінального Oblivion, як і інші ігри того часу, базувалась на простому заклікуванні ворогів. Тисни ліву кнопку мишки, поки є стаміна, і вчасно хілься, от тобі і секрет успіху. Вороги, як і в Skyrim, майже ніяк не реагували на удари, а блокування тут і взагалі залишало бажати кращого. Всього цього мотлоху позбавиться Bethesda в ремейку, втіливши нову бойову систему, яка була натхненна Souls-like іграми. За словами інсайдера, сюди завезуть парирування з Dark Souls і систему орієнтації на стаміні, від котрої залежатиме все. Водночас автори зроблять все це більш казуальним, а не як в Dark Souls. Обіцяють і реакції на удари, покращену стрільбу з лука за будь-якої камери. Наступним стовбом є скритність. Стелс в іграх від Bethesda далекий від ідеалу, тож цього разу хлопці вирішили зайнятися ним наповну. Щось подібне ми вже чули перед релізом Starfield. Стелс в грі буде такий, що ого-го! В результаті, що стелс, що гра вийшла взагалі не ого-го. На цьому графіку ви можете побачити, що зараз гру грає менше 5000 гравців. І ніби гра розійшлась з 15 мільйонами копій, але таки не зуміла посісти урочисте місце в серцях геймерів. Перероблять в Oblivion і HUD інтерфейс, який був доволі незручним. Ця карта розміром з Nokia 3310 пригнічує, як і швидке меню заклинань розміром з мозок пересічного русака.
Что такое? Кто это?
Господи боже.
Что такое?
Обіцяють суттєве підвищення динаміки, завдяки чому гра стане більш видовищною. Та турбує мене зовсім інше. Чи використовуватиме Bethesda технологію процедурної генерації для наповнення та побудови світу? Бо якщо так, це серйозний мінус, який не веде до добра. Нагадаю вам, що світ Oblivion навіть більший за світ Skyrim. Карта Oblivion має 41 кілометр, тоді як карта Skyrim 37. Це немало роботи, якщо говорити про роботу руками, тому ймовірність використання технології генерації таки існує. Варто зазначити, що створюється ремейк Oblivion вже не перший рік. Згадки про нього зустрічались в мережі ще наприкінці 22-го, тому цілком можливо, що гру представлять незабаром і з'явиться вона вже в 25-му як грім з ясного неба. Взагалі ідея створити ремейк однієї з частин древніх свитків є прекрасною як для гравців, так і для розробників. Останні зможуть набратись нових навичок в роботі з рушієм, а фанати або повернутись до легенди, або пізнати її вперше вже в новому світлі. Morrowind для ремейка був б замалим. Карта там всього лише 16 кілометрів, тому довелось б її розширювати, що тягне за собою розширення всіх інших ігрових елементів. На Skyrim і так систематично виходили офіційні перевидання з покращенням графіки. Гра залишається грабельною та привабливою навіть сьогодні. А от що стосується Oblivion, тут повний глушняк. У 2009-му гра отримала видання «Гра року» і сказала «До побачення». Відтоді геймери, які в неї грали, встигли наплодити вже нових геймерів, які теж охоче познайомляться з грою їхніх батьків. Це вже не ігри, це легенди. А що ви думаєте про Oblivion? Обов'язково пишіть в комент, буде цікаво почитати. Не забувайте про інтернет-магазин Artline і підписку на Artline Play. Ну а побачимось ми вже скоро.